Діти, сьогодні я розповім вам про щось цікаве та магічне. Про вітер. Вітер – це повітря, яке рухається навколо нас. Він є невидимим, але ми можемо відчути його на шкірі та побачити його вплив на навколишні речі. Вітер може бути легким і ніжним, наче подих, або сильним і штормовим. Він рухається туди-сюди, змінюючи все на своєму шляху. Він може легко здути листя з дерев, погойдати гілочки або навіть підняти маленький паперовий літачок у повітря. Але знаєте, вітер не тільки грає з речами, він також допомагає нам. Він розносить на себе запахи квітів і дерев, принесені до нас здалеку. Це дуже чарівно. Також вітер рухає хмари по небу. Він може перетягнути їх усюди, викликати дощ або навіть створити грім і блискавку. Вітер також допомагає птахам літати. Вони відчувають його силу під пір'ями і можуть здійснювати вражаючі польоти. Отже, діти, побачити вітер ми можемо через коливання трави, хитання квітів, розвіювання волосся. Вітер ми можемо створювати і самі, подмухавши собі на руку, помахавши собі руками на обличчя або швидко побігши і сколихнувши повітря навкруги. Вітер буває теплим, холодним, лагідним. Це ми відчуваємо всім своїм тілом. Вітер живе у фені, у вентиляторі, пилососі, чайнику. А ще вітер може вправно працювати. Він крутить вітряки, повертає лопасті млина, штовхає вітрила кораблів, розсаджує насіння квітів, розносячи їх по землі та струшуючи плоди з дерев. А ще з вітром можна грати. Наприклад, запускати повітряного змія, повітряну кульку. Та багато ще існує інших забав з вітром.
А зараз послухайте казку про вітер. Одного разу в сонячний день маленький хлопчик Максимко сидів на гойдальці в своєму саду. Він дивився на дерева, які колихалися під впливом вітру, і замислився про те, як цей вітер живе і чому він такий сильний і непередбачуваний. Максимка уявив, що вітер – це маленький хлопчик, який постійно бігає із задоволенням по всьому світу. Його зовуть Вітерець. Вітерець веселий, швидкий, завжди хоче доторкнутися до всього, що навколо нього. Одного разу вітерець зустрів Максимка і вирішив розповісти йому про свої пригоди. Він розповів, як літає над полями, волочить хмари по небу і розносить аромат квітів по всьому місту. Він також любить допомагати деревам розкидати свої насіння, щоб нові дерева могли вирости. Вітерець сказав Максимкові, що він ніколи не знає, куди його занесе наступний порив вітру. Він іноді віддаляється від свого дому і знайомиться з новими місцями та людьми. Він розповів, що це допомагає йому розуміти, як багато красивих речей є у світі. Максимко запитав вітерця, чому вітер іноді буває такий сильний, що здатен повалити дерева і зламати речі. Вітерець пояснив, що коли він збирається на сильний вітер, це означає, що він хоче показати свою силу і могутність. Він каже, що це треба поважати і бути обережними під час таких сильних вітрів. Максимка послухав вітерця із захопленням та зрозумів, який чудовий і непередбачуваний світ природи. І тепер, коли Максим грається на майданчику зі своїми друзями, вони вигадують різні ігри, де вітер буває головним героєм. Наприклад, вони намагаються захопити вітер у свої мотузки і бігати за ним, коли той змінює свій напрямок. Максим вірить, що вітер навчає його бути вільним та уявляти неймовірні речі. Він завжди рад, коли вітер приходить до нього з відкритими руками і новими пригодами.
Діти, попереду у вас довге літо, і ви зможете насолоджуватись іграми з вітром. А зараз спробуйте визначити, чи є вітер в тому місці, де ви знаходитесь, і який він? Теплий, лагідний чи сильний, холодний. До зустрічі, мої любі!